Від отримання і заповнення
Органи соціального забезпечення та місцева влада сьогодні повинні працювати як злагоджений механізм. Кількість людей, які мають право на отримання пільг та субсидій, за підрахунками спеціалістів, має зрости в три рази. І до кожного жителя області треба підійти індивідуально та допомогти у вирішенні його проблем.
Потрібно допомогти і зробити все можливе для того, щоб вони правильно заповнили цю декларацію і заяву. Повністю допомогти. А те, що і якщо потрібно взяти дані, чи це в Державній фіскальній службі, чи це в пенсійному фонді, також надати всебічну допомогу і заповнити. А якщо навіть вони зроблять цю помилку, то ця помилка не означає, що вони будуть в подвійному розмірі сплачувати такий штраф. Це тільки може бути судове рішення.
Черги в органах соціального захисту починають зростати, але цього можна і уникати.
В багатьох випадках запитання схожі, одні і ті самі. Не тільки працівники сиділи в кабінеті і чекали, коли зайде слідуючий. Ну, можна ж вийти в коридор і якісь питання загальні озвучувати і знімати. Бо саме в оцих великих чергах зароджуються оці розмови.
Органи соціального забезпечення бідкаються на те, що технічне забезпечення не дозволяє оперативно допомагати мешканцям міст та районів у розв'язанні їх проблем.
Я хочу звернутися і знову ж таки до представників органів місцевої влади вишукати і поновити цей парк необхідних комп'ютерів. Ми зробили замовлення до міністерства, і ви знаєте, що за рахунок міністерства поновлювався цей парк комп'ютерів, але на сьогоднішній день він вкрай застарів. І 160 одиниць ми попросили у міністерстві, щоб нам предоставили. Ну, обіцяють, що буде, але коли, я цього ще не можу дати відповідь.
Зазначалося, що кошти є на рахунках місцевих рад. Їх треба ефективно використовувати і навіть на потреби соціальних служб. Розглянуто інші питання соціального захисту населення.